Продовжуємо ранок вдома. Сьогодні разом із вами його проводимо ми, Лілія Ребрик та Костянтин Октябрський.
Ми з вами щодня від сьомої тридцять ранку і дуже вдячні вам за вашу увагу.
Адже чудово розуміємо, що увага – то найцінніший ресурс цифрової доби. Що таке економіка уваги і як не грати за чужими правилами, розкаже наша домашня психологиня Наталя Підлісна. Доброго ранку.
Наталя, вітаємо вас. Доброго ранку.
Вітаю, добрий ранок.
Отже, про увагу. Що таке економіка уваги?
Цікаво така термін.
А, Це така, м, це дуже цікаво, так. Це теорія, за якою увага людей стає дуже важливим ресурсом. І навколо цього ресурсу просто розгортається конкурентна боротьба.
Угу.
Е, За увагу, е, знаєте, борються різні бізнеси, послуги, соціальні інститути. І все залежить у них від того, куди ми звернемо нашу увагу. І сьогодні от в бізнесі боротьба йде не прямо навколо прибутку і грошей, не напряму, а опосередковано через увагу, бо одне чіпляє за собою інше. І е, від того, скільки людей подивиться там сайт, наприклад, чи якусь там сторінку, залежить прибуток бізнесу. Е, від того, скільки людей приділять увагу, там, підписавшись, наприклад, на сторінку, е, теж залежать їхні гроші. І зрозуміло, що продавці, вони прагнуть грошей, але увага – це те, що потрібне для отримання цих грошей.
Мгм.
Угу. Але ж я можу приділяти увагу товару чи сайту просто через цікавість, а не в тому, що хочу купити щось. А, тоді моя увага товар? Чи як?
А, ви знаєте, а ви поставили зараз дуже важливе питання економіки уваги. Ви спитали про кількість і якість уваги.
Ну так.
А якщо ви з цікавості дивитесь, то, то ви даєте тільки кількість.
Угу.
А, але якщо ви щось купуєте, то це ви даєте якість.
Угу.
А, по, ну, по закону філософії, знаєте, кількість завжди переходить в якість, і, звісно, що а, і кількість, і якість уваги, все це може бути товаром. І е, я е, бачу, що багато зараз компаній, і великих, і маленьких, е, хочуть довгострокових відносин з клієнтом, навіть який дає тільки кількісну увагу, ну, просто цікавість. От, наприклад, е, е, клієнт подивився щось, вийшов, але він повернеться, якщо там дуже цікаво, якщо це його, ну, заінтересувало. А ще вони, наприклад, готові компенсувати неприємну ситуацію, яка склалась з клієнтом.
Ем, ну, і це буде корисно в довгостроковій перспективі. Е, навіть якщо компанія не отримує там грошей, але отримує визнання, і клієнт повернеться. От дуже важливо, щоб клієнт повертався. Е, тобто кількість теж товар.
Мгм.
Угу.
Кількісна увага.
Е, Добре, тоді от е, в мене питання як у споживача, так, е, як позбутися відчуття, що твоя увага е, це тільки товар і що це не належить тобі?
Угу. А!
Е, є щось таке в цьому, правда. В мене теж є, до речі, таке відчуття.
Що ви з цим робите?
А, от я що я з цим роблю? От я поясню на котиках. А, ну, от в минулому, побачивши якогось котика, мій мозок міг, знаєте, насолоджуватися цим, цією картиною довго. А зараз алгоритм мені під, підштовхує, підкидує багато котиків, там сотні, і один міліше за іншого.
Угу.
І мій мозок може витратити на них всі хвилини моєї уваги, всі сили своєї уваги. І я віддаю увагу як товар, але отримую гарний настрій. Тобто є й обмін, і він також, ну, вигідний мені, і дещо мені належить в цьому випадку. А ще мені треба відчувати, що я контролюю свою увагу. Я думаю, що Ліля про це питала, як себе контролювати.
Правда.
Треба виховувати, так, треба виховувати в собі свободу від бажань. Треба поставити собі питання, чи стане моє життя якіснішим, якщо я куплю ще одне кошеня, якщо в мене вже є два кота. І треба навчити себе не вірити, знаєте, в гарну історію про кошеня, а покладатися на інформацію і факти. Треба знати теорію гачка, чи це називається в них модель гачка в продавців. Це така модель формування звички у покупця, і там чотири етапи: тригер, дія, винагорода і, і підкріплення. Тригери – це думки і емоції людей, які вони пов'язують з товаром. Наприклад, бачать щось і думають, класно, я захоплююсь цим. А наступне завдання продавців – спрощувати продукт. Ну, наприклад, купіть в один клік, щоб для здійснення вам треба було менше зусиль. А, а ще наступне, думає команда гачка вашої уваги. Вона думає, як винагородити вас, ніби ви думали, що ви добули товар просто на полюванні. Ви заходите, бачите кросівки, і написано «залишилось дві пари».
Угу.
А, і ви обов'язково купуєте їх.
А ще краще одна.
А ще краще одна, так. А, а спитайте в програмистів. Вони програмують цей надпис, не знаючи, скільки там цих бісових крапок взагалі. А, а потім це підкріплення, остання фаза а, для того, щоб утримувати вашу увагу. І за рахунок створення такої звички заходити на цей сайт котиків чи кросівок, ви заходите на сайт завжди, коли вам нудно, тривожно, неспокійно. Ви хочете радості, дофаміну, серотоніну. І продавці роблять вас довготривалим і керованим клієнтом.
Мгм.
Якщо ви все це будете пам'ятати, то ваша увага буде керованою саме вами і належати тільки вам.
Дуже дякуємо вам.
Дякуємо, дуже цікаво.
Так, дуже дякуємо. Пані Наталя, тепер е, стало більш зрозуміло, як е, розподіляти свою увагу.
Розподіляти свою увагу, правда?
Так.
Дякуємо вам за завжди цікаві думки.
Так.
Ну, але є і ті, кому не відмовиш в увазі, навіть як захочеш. Наприклад, домашні улюбленці, ті ж самі котики, про яких говорила Наталя. І про одного з них зараз буде не про котика, а про пса, героїчного пса Ваську, наш наступний сюжет.